Що таке когнітивні викривлення? Нам треба розуміти, когнітивні викривлення – це ірраціональні, нелогічні шаблони мислення, які у вас зберігаються і, звісно, знижують якість вашого життя. Зазвичай вони йдуть з вашого досвіду, тобто мама сказала, подруга сказала, партнер сказав і тому, тому подібне, і воно, по суті, закарбовується на такому підсвідомому рівні. Які такі самі класичні види є цих когнітивних викривлень? Саме перше – це катастрофізація. Наприклад, якщо я спізнююсь на роботу, це означає, що мене звільнять, так? Далі, наприклад, чорно-біле мислення. А, от, наприклад, в один день ви зробили все для дитини, така, я хороша мама, на наступний день ви зробили якусь одну помилку, все, я ні на що не здатна, я ледача, я нікчемна мама. Так? Тобто в категоріях або сто відсотків, або нуль відсотків. Далі читання думок. От читання думок буває часто, коли, знаєте, от ви прийшли там, не знаю, до колег своїх, і вони якось відповіли вам, як вони, ну, сприйняли, що якось грубо і тому подібне, ви зразу, о, мабуть, я вчора якось не подарив, якийсь подаруночок, чи не допоміг звіт зробити, от вони на мене зляться. Угу, так. Далі ще такий є один популярний вид – це узагальнення. Тобто ви берете якийсь один, один, знаєте, якийсь результат в вашому житті, зазвичай це негативний, і приймання, якби використовувати для іншого. Наприклад, я один раз завалив якийсь там проект, це означає, що я нікчемний, а я не професіонал і тому, тому подібне. І ці когнітивні викривлення, вони досить портять ваше життя. Тому що це такі, знаєте, як я вже говорила, патерни, які в мисленні, тобто інколи ми навіть це не усвідомлюємо, і від цього ще стає гірше.